Про ситуацію на полі бою, також про діпстрайки по території РФ, які посилюють нашу переговорну позицію. Зараз говоримо із Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Сил ТРО Збройних сил України. Олександре, вітаю! Щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, бачимо, що Чебоксари прилетіло ВНИИР-Прогресс, який постійно регресує під ударами наших дронів, вже далеко не перший раз, 1000 плюс від нашого кордону. Вчора Пермський регіон РФ, там заводиться Метафракс, теж був уражений за 1600 кілометрів добрими дронами СБУ. Командувач силами безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді каже, що від Рязані до Туапсе ми лише з початку 2026 року за 48 діб атакували понад 240 цілей. Там все, військові цілі, енергетика, склади, логістика. Просто охоплюємо весь масштаб по Росії. І Інститут вивчення війни звітував про те, що з 11 по 15 лютого ми повернули 201 квадратний кілометр нашої території. Це більше, ніж росіяни змогли просунутися за грудень. Тож дійсно, президент України Володимир Зеленський каже в інтерв'ю Axios на фоні переговорів, а чого це ми маємо просто так віддавати наші землі, коли ми демонструємо ось такі успіхи, це вже додаю я.
Ну, по порядку треба сказати, що, звичайно, ми системно з 2023 року Сили оборони і безпеки нарощують дальність і ефективність ударів по території Росії. Тому що ми ж виходимо зі стратегії. І в першу чергу, виходячи зі стратегії, перенесення війни на територію ворога – це є необхідний елемент ослаблення військового потенціалу агресора, плюс до цього і послаблення, скажімо, там настроїв на Росії відповідних про те, що вони невразливі, про те, що вони мега там якісь стійкі, про те, що їм все вдається і весь світ має їх боятись. Крім того, ці удари розвінчують дуже багато міфів, в тому сенсі, що багато хто собі уявляв, зокрема на Заході, що, мовляв, там Росія така сильна, потужна, що як з нею воювати, а ми показуємо, що можна і потрібно воювати. Це теж дуже важливий меседж, який треба розуміти, виходячи з цих діпстрайків. Крім того, ми концентруємося на суто практичних речах. Практичні речі, вони говорять про що? Практичні речі – це фактично для нас ослаблення потенціалу агресора, зменшення їх надходжень до бюджету, зменшення готової виробленої військової продукції і систем озброєнь, коли ми говоримо про військову промисловість. І, звичайно, що на цьому тлі є багато роботи, в тому числі, щоб досягати практичного ефекту, наприклад, як операція «Павутина», коли наслідки ми бачимо і зараз, що Росія не може в повній мірі використовувати свою стратегічну авіацію для завдання ракетних ударів по території України.
Да, абсолютно, просто таки. І демонструємо і свої сильні позиції, і не тільки. Зеленський знову в інтерв'ю Axios каже, що єдине, на що ми можемо піти, це зупинитися, ну поки що, да, там, де стоїмо, де стоїмо, по лінії розмежування, визнавати окупацію Росії ніхто не збирається ніяких наших територій. А що має ще статися? А чи це має бути довге виснаження ворога, економічне і військове, як і Мерц сказав на Мюнхені, щоб Росія погодилася на компроміс «стоїмо, де стоїмо»? Чи нічого?
Ну, справа в тому, що, звичайно, має бути виснаження, але на цьому шляху ми не можемо досягти цих цілей виключно самостійно, на жаль, на даному етапі. Тобто нам для того, щоб остаточно виснажити Росію, потрібна допомога наших партнерів. Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Потрібна їхня рішучість, тому що за ними спостерігає вся Європа. Ну так зараз, попри все, як би там не було, але ми бачимо, що багато європейських лідерів, вони дивляться на позицію США. Зараз почались активні дискусії, як Європі суб'єктизуватися, але це дискусії, вони будуть тривати, Європа буде нарощувати свою міць, але ж ми розуміємо, що поки Сполучені Штати не почали реально арештовувати танкери з російського тіньового флоту, ми не бачили фактично, ну, дій таких подібних з боку європейських країн. А потім вони почались. А потім зараз ми підходимо, що в 20-му пакеті санкцій розглядається варіант запровадження жорсткіших санкцій аж до блокування судноплавства для російських танкерів в Балтійському морі, що викликало дуже таку, ну скажімо, серйозну реакцію в Росії, бо Патрушев, радник Путіна, він дав інтерв'ю «Аргументам і фактам» газеті, де каже про те, що вони погрожують навіть військовою відповіддю. І в той же час Патрушев каже, це заблокує морське судноплавство вантажне для Росії, і це будуть колосальні втрати. І, звичайно, що це буде відчутно. Тобто те, що ми робимо, ми хочемо, щоб це поєднувалося із тиском наших партнерів на Росію. І це правильно, тому що ми говоримо про те, що ми виходимо із позицій гуманітарного захисту цивільного населення, людей, які бомбардуються російськими ракетами і дронами, позбавляються енергетичного забезпечення, теплопостачання і так далі. І з цього, виходячи з цієї мотивації, виходячи з мотивації захисту європейських країн, ми говоримо про те, що треба долучатися, і щоб ця залученість була присутня, бо Росія проти нас воює не сама. У Росії є союзники, у Росії є Північна Корея, у Росії є Іран, у Росії є нехай не прямий військовий союзник, але країна, яка допомагає технологіями, компонентами, які дають можливість виробляти зброю, це Китай.
Угу.
І ми не можемо самостійно протистояти довго, ще й виснажити самостійно Росії. Про це і говорить президент України, зокрема, виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки, кажучи про те, що ну ми ж не кіборги. Ви нами захоплюєтесь, ми вдячні, але ми потребуємо активної залученості, бо у Росії є союзники. А ми хочемо, щоб світ продемонстрував, що союз Північної Кореї, Росії та Ірану – це не союз, який може, вибачте, весь західний світ ставити перед якимось фактом. Ну тому, власне кажучи, для того, щоб виснажити, для того, щоб натиснути, потрібна активніша залученість. Питання в тому, чи ми достукаємося до сердець в першу чергу наших американських партнерів. Бо президент в цьому ж інтерв'ю, яке ви згадуєте, він чітко каже про те, що ми бачимо тиск на Україну. І це очевидні речі. Ми ж теж не можемо мовчати і сказати, що цього немає. Чи він є? Є, безумовно. Він не є прямим. А там не запроваджує ніхто санкції проти України, вони є проти Росії. Але політично, дипломатично, інформаційно це в тому числі помітно. І ми хочемо змінити, ми за рік, що вдалося за рік президентства Трампа? Змінити точку зору, що, по-перше, без України можна вирішити будь-що, і що достатньо зустрітися з Путіним на Алясці і все, і потім нам принести документ і сказати: ось дивіться, ми вирішили, а ваше завдання просто взяти його виконати. Ні. А цього не сталося, не станеться. Україна показала, що ми є суб'єктом, серйозним гравцем. Друге, нам вдалося продемонструвати, що ми здатні навіть за умов, коли нам Сполучені Штати Америки на 99% зменшили військову допомогу у 2025 році. Я просто хочу нагадати. І фактично ми зараз купуємо за європейські кошти озброєння. І теж це був такий перелам. В цих умовах ми змогли стояти на фронті, в цих умовах ми можемо протидіяти російському енергетичному терору, ще й завдавати ударів по території Росії. І це перелам, тому що і для американців тепер зрозуміло, що просто Україну поставити перед фактом не вийде. Але не відбувся ще повністю тотальний перелам в цій ситуації, коли США скажуть, що ми будемо тиснути на Росію. Остаточно всіма методами, якими ми можемо. Вони залишають багато аспектів на Європу.
Ага.
Європа неоднорідна, на жаль. Хтось каже, окей, ми готові підтримувати Україну, а хтось блокує ухвалення санкцій 20-го пакету, яке має статися до 24 лютого. Тому тут теж дуже серйозна дипломатична боротьба йде за, скажімо, рішення для нас потрібні, щоб спільно виснажувати Росію і натиснути на Путіна.
Олександре, а що ви бачите за активізацію Польщі в плані ядерної парасольки? Президент країни Кароль Навроцький і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш говорять про необхідність такого кроку і ядерного захисту для європейських країн, зокрема Польщі. Наскільки це дійсно?
Ну, Ви знаєте, ідея не нова, тому що ще попередній президент Анджей Дуда, він звертав на це увагу.
Угу.
Але на чому вони концентруються? Тут треба зрозуміти суть питання в якому сенсі. Польща бореться за прихильність Сполучених Штатів Америки і хоче бути головним стратегічним партнером США в Центральній Європі. Президент Навроцький в цьому інтерв'ю для Polsat News, він там цікаво говорить про нашу залежність попередню від Берліну, від Парижу і так далі. Це ж не даремно. Це ж про те, що Польща суб'єктизується, і вона не може бути фактично в зеніті, там, в орбіті Берліна. Ну, ви розумієте, для Сполучених Штатів Америки історично Німеччина є головним союзником по НАТО в Європі. Так склалося і так зараз є. Якщо звернете увагу, з ким зустрівся державний секретар США Марко Рубіо на полях саміту, він зустрівся з канцлером Німеччини і з президентом України, практично із лідерів, і проігнорував вечерю з європейськими лідерами рештою. Тобто це про важливість. А поляки кажуть: ні, стоп, ми вже заслужили того, щоб бути, ми купуємо багато американської зброї, і ми готові. І що вони хочуть? Вони, по-перше, хотіли Форт Трамп, тобто це присутність американських баз на постійній основі, не на ротаційній, як зараз є, а на постійній. І друге, вони хочуть, щоб на території Польщі дислокувалася американська ядерна зброя. В механізмі НАТО Nuclear Sharing такі можливості є. А зараз створились додаткові умови, тому що після передислокації Росією Орешника в Білорусі додаткових засобів, ну, з'явилося, скажімо так, підґрунтя сказати про те, що Росія зміщує ось цей поріг конфліктності і застосування зброї, такої як Орешник, далі на захід. Відповідно, НАТО може зміщувати свої елементи стримування далі на схід, тобто в Польщу. І плюс, я вам скажу, що певною мірою така польська стратегія працює, бо з Польщею США уклали значні угоди, це на десятки мільярдів доларів на продаж зброї, і на території Польщі розгорнуто щонайменше комплекс Aegis. Це комплекс протиракетної оборони. Теоретично такі комплекси можуть перехоплювати навіть ракети «Орешник». Тепер вони говорять про ядерну зброю як елемент стримування. Чи підтримують цю ідею Сполучені Штати Америки, поки що сказати важко, але в момент, коли фактично договір про нерозповсюдження систем нападу ядерного озброєння не діє, все може бути. Хоча нібито і є де-факто домовленість між Росією і США, що вони не будуть вживати жодних кроків до того, щоб поки не буде нових перемовин про ймовірний там новий договір подібний.
Угу. Дякую, дякую. А поки ми з вами говоримо, Олександре, в прямому ефірі повідомляють Російські медіа, і, зокрема Володимир Медінський, очільник російської переговірної делегації, вийшовши до ЗМІ, що переговори щодо України, сьогоднішній раунд у Женеві вже завершено. Тривали вони близько 2 годин, були важкими, але діловими. Новий раунд відбудеться найближчим часом. А що він може вкладати в оце діловими? Якась могла бути конкретика?
Ну, я вам скажу, що це все словесна еквілібристика. Ми зі свого боку, мабуть, скажемо, що вони були конструктивні. І в принципі, ну і на цьому все. Тобто, в подальшому, можливо, будуть якісь витоки інформації у медіа, ми дещо дізнаємося. Ну, ситуація ж глобально, вона ж виглядає наступним чином. Є два аспекти – безпекові, політичні, так звані. По безпекових Україна поставила чітку, зрозумілу процедуру. Припинення обстрілів, припинення вогню, забезпечення режиму перемир'я, його контролю за допомогою західних партнерів. Після цього перехід до обговорення решти питань. Це абсолютно правильна логіка і послідовність, тому що чому це важливо? Тому що тоді, по-перше, можна показати і продемонструвати суспільству і сказати, ну, бачите, ідуть перемовини, ось там ми маємо якийсь результат. Це припинились обстріли з повітря, потім, можливо, припинився вогонь повноцінно, Росія не веде своїх штурмовиків і так далі. Тому давайте продовжувати далі. Наприклад, якщо цього немає, то усім складно зрозуміти, мабуть, ну а до чого ж це призведе. У Росії інший підхід. Ні, ми будемо говорити про все, а про припинення вогню десь там в кінці. Тому що вони думають, що своїм терором, цими такими ударами відчаю, як я їх називаю, можуть ситуацію змінити. І поки що воно не перетнулося, ці дві точки. Тобто обговорюється плюс, ну, заявлено неодноразово, Україна не виходить з Донеччини. Так чого ми очікуємо, який перехід?
Да.
А вільна економічна зона, те, про що говорив президент України в інтерв'ю Axios, ну і те, що російські війська мають відійти, а не тільки українські. Давайте почекаємо, що скажуть американці. Це їх пропозиція, їх ідея. Я думаю, що вони висловляться. А так, в принципі, якщо і буде якийсь прорив, то він буде незначний поки що. Можливо, стосуватиметься теоретично, можливо, енергетичного перемир'я, але з березня, розумієте?
Угу.
Вони ж теж хитрі, вони думають, що поки холодно, поки такі погодні умови, значить цей елемент треба використовувати. І будуть відтягувати час, коли, наприклад, для них можна буде піти на енергетичне перемир'я, ну, скажімо, виходячи з того, що і так уже ці удари якоїсь ефекту нести не будуть.